Як це можна використати. Також з шматком шпильки восьмої, гайки, шайби, ну і відповідно хомут Валравен, дуже зручний. Елемент цей суперовий просто. Кожного разу, коли монтуємо системи профільні Т Ц, то просто забуваємо за нього. А досить часто буває, ну, вкрай необхідний. Ось її встановлення, ось її призначення. Бачите, в даній ситуації тут просто без варіантів. Які ще можна придумати кріплення ось в цій ситуації. Кріпиться на гвинти, шпилька, все дуже просто. Хомут Валравен. І дуже надійно. Кріплення йде з двох сторін. Дуже зручно, що ця історія, вона їздить по профілю, як по рельсах. Отак, чи рейках.